Так, дорогесенькі, вирізав ось заготовочку вже, бачите. Зараз ми її сюди отак от прив'язуємо струбцинкою. Знімаємо скобелем кору по кругу. Будемо обробляти, задавати форму, вишліфувати усе. І оставляти, щоб вона полежала там декілька деньочків. Подивитися, порепає вона чи не порепає, бо це ж все-таки заготовки в кругляку. Як воно себе буде вести, взагалі не знаю. З таким не часто працюю. Ну, в общем, мої дорогесенькі, ставлю. <coughs> Ой-ой-ой. Ставлю і обробляю, мої хорошенькі. Все, поїхали. Ось обділали, ободрали. Тепер зараз оце все зарівняємо, щоб воно було максимально круглі, ці всі наші краєчечки. Щоб оці всі краєчечки наші були максимально круглими. Оце і все. Ну, я маю на увазі не круглими, а щоб лінія була максимально рівнесенька. І все, а далі будемо вже обробляти. Вишліфуємо одну площу, вишліфуємо другу площу. І потім задамо тут радіусочок якийсь. В общем, далі за цим усе. Ну що, будемо задавати формочки, мої дорогесенькі. Поки світло є, так спішу, що забувся за техніку безпеки. Набиваємо масочку обов'язково, мої дорогесенькі, обов'язково. І наушнички. О, бачите, яка формочка вийшла. Лінія максимально рівненька в нас пішла. Все, тепер зараз площу одну, другу вирівнюємо. У мене все як обично. Спішу, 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 кажу, дорогесенькі. Уже все, лінію цю обцейкали, отшліфували, що вона максимально рівнесенька. Тепер будемо шліфувати наші площиночки. Ну і поставив, і типу записав. Ніхрена я не записав, в общем, процесу не побачите з тим, як я шліфував площу. Получається такий от у нас результат. Ну, ось вона вишліфована. Далі зараз буду сверлити тут один отвір, і там ще зверху ще один отвір. В общем, мої дорогесенькі. Такі от діла, які є вже, пробачте. Ну, хотів засняти, але не вийшло. Як обично, спішу, блін. І добре, що сповнив за маску, да, за наушники. Дивіться. <laughs> Думаю, камера вам передає. Дивіться, як волосики покрилися <laughs> мукичкою. Це все шліфування. Наверно, такий самий на лиці, ну не видно мені, не видно, який я там є, мої дорогесенькі. В общем, далі переходимо в майстерню. І вже в майстерні будемо доробляти цей зразочок. Перейшли ми в майстерню, мої дорогесенькі. Ось наша заготовочка. Зараз ми її посверлимо. Отут отак от отвір висверлимо. Ну і далі вже будемо там трошечки дорізати, обрізати і все інше. Ставлю її на стоючку і спостерігайте за цим усім, мої хорошенькі.
Все, мої дорогесенькі, готово! Готово! Думав, зараз посверлю ще один отвір. Достав он велике будівельне сверло, дивіться, яке із цим кончиком. Самозаходне, типа. <laughs> Думаю, зараз посверлю. А потім подумав, блін, ну як же посверлю, а потім радіусочок буду ганяти. Тут, типа, заокруглить оці всі края заокруглить. Як же тоді? І потім воно в ту дюрочку подшипничок буде ниряти і буде нехорошо. В общем, передумав. Думаю, зараз я спочатку прожену радіусочок з одної і з другої сторони, а потім вже будемо сверлити і дорізати все хороше. Оце все, мої хорошенькі. В общем, ганяю радіусочки, ставлю вас на стоечку, і ви наблюдайте за цим усім щастячком. От що з цього вже виходить, бачите? Уже значно гарнішенька формочка. Значно приємніша. Уже так, бачите як? Типа вже все оброблено, обработано, всі діла. Починаємо сверлить. Отут от з торця. Саме головне прив'язати заготовку <laughs> до лінієчки. Лінієчку вроді все зажав тут. Не хватало <laughs> мені упорчика, скільки сверлить. Так я прикрутив, вон, бачите, там в мене упорчик типу впирається. Так я прикрутив сюди брусочок, щоб моя шпілечка упорна уперлася в цей брусочок. В общем, ставлю і вас зараз на стоечку і будемо сверлити. Не знаю, як воно все це буде сверлитися. Ну, зараз узнаємо, зараз воно покаже. Дивіться, раз, раз, дюрочка вже готова. Просверлили і майже ідеально, там он без мінімальних виривів. Ну, ми ж все одно зараз тут будемо цей виріз трошки збільшувати. В общем, збільшую цей вирізочок, оцей. І все, і переходимо до шліфування, мої дорогесенькі. Навірно, у кожній майстерні є такий інструмент, який використовується дуже і дуже рідко. Так от я вам хочу показати ось мій лобзиковий станочок. Начав пилісосити, а потім думаю, стопе, я зараз вам його покажу, <laughs> що він уже 300 років не доставався. Доставався він останній раз, мабуть, в 20-му році, на секундочку. А так просто переставлявся з міста на місто. А вон дивіться, скільки на ньому пилючки присіло. Ой, є до нього, я його достав, потім замовив пилочок там он всяких разних, отам у мене в кульочку все лежить. І, в общем, це ще в студентські роки я загорівся цим лобзиковим станком. Мені так його хотілося, ви навіть не представляєте. Я купив і в гуртожитку ним оце пиляв цим лобзиковим станком. Тоді це на той час цей лобзиковий станок коштував 200 бакінських.
Оце така інвестиція <laughs> в будущее. А зараз достаю он там раз у півроку і все. І раз у півроку, получається, раз в 4 роки і все. Ну що, зараз покажу, як він настраюється тут, оцей весь мій Фракенштекін, і як він буде працювати, чи він взагалі буде пилять, чи не буде пилять. Зараз усе узнаємо. Є тут такий винтик, це він послаблює пилочку нашу. Ось ось. Ось отут оце, воно должно послабитися зараз. Так, давай, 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 давай. А, це отак от. Я забувся вже все на світі. Просто цим послаблюється барашиком. О, послабилось, бачите, тут розслабилося. Витягуємо, вставляємо сюди нашу заготовочку. Давай, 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 давай. Так, це щас. Опа. Це сюди. Одною рукою трохи незручно, ну що ти зробиш? Заради контента. Так, і все, і тепер затягуємо наш барашек, і заодно буде затягуватися наша пилочка. Тут головне хорошенечко все це затягнуть, мої хорошенькі. Отак от. О. Давай, давай. О, ну вроді нормально. Ну, а тепер вам зараз покажу, як вона пиляє. Включаємо чотирьохрічного цього станочка, який використовуємо раз у 4 роки. Ось він. Мій цей лобзиковий станочок. Зараз ми його включимо і будемо дивитися, пиляє воно чи не пиляє. В общем, ставлю вас і дивимося на весь цей процес. І мені самому інтересно, чи попиляє воно таку товсту заготовку, чи ні. А раніше я колись пиляв на ньому в гуртожитку 40 мм по товщині. І була така ось штука. В общем, ставлю і пиляємо. Не пиляє, пробуємо зараз другу пилочку ставлять. В общем, мої дорогесенькі, поставив вон другу пилочку. Не з таким, звісно, зубом, як би мені хотілося. Вон, бачите. В общем, вон, попиляв воно, попиляло не дуже, звісно. Ну, що ти зробиш? То значить, будемо все то щастячко вишліфовувати. Зараз уже попиляв, прибрав, бо спішив, уже не став заснімати, бо зараз може світло вже виключать. Дорогесенькі, далі дошліфовуємо це все щастя. Приводимо в порядок, покриваємо маслом і оставляємо на декілька днів його, дивитися, наблюдати за ним, чи воно не порепає цей наш кругляшок. Все, шліфую. Що, мої дорогесенькі, почнемо шліфувати. <coughs> Ой, пилюги багато. Начнемо шліфувати, почнемо із 120 зерна на машинки, перейдемо на 150. І, в общем, оце все починаємо потрошечку вишліфовувати. Оцю всю формочки, а потім будемо якось ще вишліфовувати оце все всередині. В общем, дорогесенькі, починаємо.
Начинаю тепер вишліфовувати ось всередині. А вишліфовувати буду моїм новесеньким гравером на секундочку. Зараз я все це ставлю і сюди і будемо потихенечку вишліфовувати. Цікаво, воно сюди так влізе. Ну, хріновенько, але влазить. Попробуємо ще сюди, так його тут так і пошліфувати. Все, зараз включаю пилісосик і шліфуємо, мої хороші. В общем, дивіться, дорогесенькі, получилася така штукенція. Всього-навсього 5 хвилиночок, 5 хвилиночок, 5 хвилиночок. І це вже все готово. Так що, що я можу сказати з приводу цього агрегата? Офігенний. Для цього треба записати отдельне відео <laughs> вообще. Не знаю, чи її тільки покривати, Маша.
Поки не покривай.
Щоб подивитися, чи не репне, чи не репне. А якщо покриті, ну затримає наоборот. У нас там є в'яз, він буде по такій висоті. Ну я тільки не знаю, чи. Ну, воно не буде, там буде фактура ця вся красива, буде по-другому виглядати.
Ну да.
Ну ладно, і біжи, біжи. Що, мої дорогесенькі, що там наш експериментальний експеримент? Дивіться. Першу ніч провів нормально, якби, бачите, ніде нічого вроді не повилазило. Ну, подивимося, мої хорошенькі, як він буде себе далі вести. Оставляємо ще на деньочок другий, щоб воно полежало. А потім уже будемо запускати його в роботу. У нас воно вже все готово. Тут, до речі, що у нас? І на цьому вроді ніде нічого, тріщин ніяких немає. Ну, подивимося, хай полежить ще в майстерні деньочок. А потім будемо з ним щось далі робити.